Так, після морозу меліса витримала, хоча листочки чуть-чуть поопускались, не зав'яло. Це вже добре. Так, і того щавель, який був, наверное, вже як фольга, я би так сказав. Відійшов. Гарненький, красивенький. Взагалі бомба ракета. Відійшов, хороший. Лілії. Так само. Все з ними зашибісь. Повідходили. Рядочки так видно. Там з тої сторони від щавля чуть-чуть менше йдуть. Но все одно їх там багато. Так, тут у нас із цієї сторони щавля тут лілії вже побільші. Вони тільки ось відкриваються. Ось. Ось. Вони тут уже минулого року перший раз відцвіли. По два, по три колокольчика. Так, в теплицю треба зайти вже показати, що тут. Бо як був мороз, не показував, не заходив. Так, одна людина мене тут розпитувала за розсаду. Розсада, коротше кажучи, що було шість морозу. Тут капуста, помідори. Стоять вони всі нормально. Таких, що замерзли. Ну, є парочка примерших. Це точно є. Ну, не всі. І то це такий один сорт помідора. Що то? Миші з'їли. Добре. Ну, один сорт точно трошки приморозило. Інші нібито стоять. Деякі покрепше, деякі погірше. Ну, стоять.
Так, один кабачок. Ось о, проклюнувся в теплиці. Чуть що теплиця без отоплення. Так, тут тюльпани. Один даже ось жовтенький відкрився. Тут їх виявляється більшість жовтеньких. Ну, є й цікаві. Червоненькі, розовенькі. Так, молоді листочки рози. Так, як так, щоб видно було. Даже в теплиці не дуже вони витримали, чуть-чуть приспустились. Ну, ті, що такі побільші, чуть-чуть ось тримають. А ці ось такі недавно такі вийшли, приспустились, можливо, і засохнуть. Так, наша смородина. Я сюди в дощ, ой, в дощ, в мороз не сильно заходив, бо теплиця без отоплення, не хотів лишній холод сюди запускати. По листочках видно, що чуть-чуть де-не-де прижухли. Небагато, ну ледве ледь. Так, айва. Стоїть хоч би хни, красота. І тут ті, що перші саджанці садилися, теж більш-менш. Є декілька кущиків, що бачите, листочок чуть пожовк. Ну, тримаються. Так, з пурички саджанці, що розсаджував, з насіння, з косточки пуричок. Самосій. Їм все одно. Пушка, ракета стоять. Підписуйтесь на канал.